Це мій телеграм-канал. В ньому виходять неудачні відео з зйомок, а даже самі сливи. Давайте, пацани, бомбу на Б кладіть, ага. Ага. А, давай, давай. Пацани, бомбу на Б. Та Іване, бляха, ну я ж тобі говорив, бомбу на Б кладіть, а не на А. Придурку. Андрюшка, дай мені за комп'ютер пограти. Максиме, хочи дальше. Андрюшка, ну будь добрий, ну дай мені мало в комп'ютер пограти. Максиме, віддай, уїхав в Китай і сказав Максимові не віддавай. Андрюшка лох, об'ївся блох, сів на лавочку і здох. Пацани, посидіть, мало, посидіть, ма- пограйте мало без мене, бо мені тут малого гноміка треба зараз вирубити. Сюди йди! Я не поняв, ти що робити хочеш? Ну ви же, браття, ви розумієте, що ви друг друга не маєтеся битися. Ви маєтеся не бити, а наоборот захищати друг друга, щоб захиститися. Вот ти, зламай цю маленьку вітку віника. Ти її зламав легко, а якщо ви будете, дру... е, ви будете разом, вас буде неможливо перемогти. Вот, держи він, е, цілий віник, зламай його, не получиться. Ти нахрена весь віник зламав? Так ти ж мені бать сам сказав її зламати. Ой, все, йопересете! Короче, свої проблеми самі рішайте, я тут взагалі не винуватий. І да, Андрію, це все із-за твого комп'ютера. Марино, ти там ще довго ся збирати збираєшся? Дорогий, ну чекай, я зараз попшикав і вже йдемо. Марино, ми йдемо на базар, а ти ся одіваєш так, як будто на свадьбу йдеш. Ой, ну що ти постійно нудиш? Все, я ся зібрала, можемо йти вже. Опа, здоров, дядь Василь. Привет, тьоть Марин. О, Денис, здоров, бляха. Скільки років, скільки зим. Так ми два тижні тому ся ще виділи, коли ви до нас в гості приходили. А, точно. Ну так що ти до нас прийшов, Денчик? Та от я до вас прийшов у гості додому, може вам треба чимось допомогти? Ну ти, коротше, посидиш з ними то маленько. От там є приставка, комп'ютери можете ся бавити. Ми з Мариною підемо як щось за картоплю, добре? Ти за ними прослідиш. Ну добре, дядь Василь, буде без проблем. Я, я обов'язково за ними ся подивлю. Андрюшка, а хто цей за хлопець такий старший? Ти що, Максиме, не знаєш? Це ж мій старший брат, Денчик, який надо мною все в дитинстві іздівався постійно.
З цього моменту я буду заміняти ваших тат і мам. І ви, як я їм вже сказав, ви маєтеся мене слухати. Йой, слухай мене сюди, Денчик. Мені вже дванадцять років, мені вже повністю на тебе насрати. Я, коротше, пішов на, на двір гуляти. Еу, стопори ходулі. Що такое? Я щось не поняв. Ти що, чупалаха хочеш получити? А що такое чупалах? А зараз увидиш. Ай! Як говориться, ай, іди посри в сарай. Бистро пішов щось на кухню пожрати зробити. А ти там що, малий, під постелю все спрятав? Думаєш, я тя уви... не увижу? Блін, так їм знов найде. Так, ти уроки зробив? Які сі уроки? Я сюди за школу не ходжу. Зараз ти чупалаха пропишу. Поняв, сел? Уже йду учити. Ой, не туди. Давайте, пацани, бомбу на А кладіть. Ага. Давай, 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 давай. Ну-ка, дійшов. Е, Денчик, ти чого мій комп'ютер виключив? Більше двадцяти минут за комп'ютером не можеш сидіти, бо то вредить очам. Опа, а це що у тебе за телефон? А, це? Це iPhone дванадцять Pro Max. Я на нього все літо купив, щоб його купити. Ну ти, ну ти ж не будеш проти, якщо ти своєму братові подариш iPhone. Ні, я на нього все літо купив. Ти знаєш, скільки він стоїть? А много писканити будеш? Дораз чупалаха пропишу і твій телефон з окна викину. Ну все капець, бляха, приставку отобрали, комп'ютер отобрали, ноутбук отобрали. Як вообще так жити можна? Бляха, в Одеса закінчила. Що сидиш? Іди в зганяй в магазин, мені за мохіто купи. Ну добре, давай гроші. Які гроші? У себе возьмеш. Чи я щось не розумів? Чи твому, чи тобі жалко своєму рідному братові купити на свої гроші? Знаєш що? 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 Батьків вдома немає, а я сильніше тебе. І вообще я, п'ять ро... я от тебе на п'ять років старше. Не жалко мені.
Не поняв. Ой, так ти що у нас тут? В телефоні сидиш? Пішов ти нафіг! Чуєш, сюди йди! Фух, фух, ну вроді би сплятався. І ще який шустрий вже закрився. Малий, відкривай, тобі кришка. Пішов ти нафіг, Дениска, піпіска. О, привіт, Андрію. Дай попити. Це я не собі купив. Це до мене просто старший брат Денчик прийшов. А, це тот самий старший брат Денчик, який над нами в дитинстві іздівався. Ага, він якраз у мене дома сидить, заколібав вже. М-да, помню, як він того разу заставляв нас козляче гіно їсти, говори, е, говоривши, що це е, шоколадні конфети. А це ти йому Кока-Колу купив? Ну так, йому. А що? Просто, Андрію, до мене прийшов, прийшов мій двоюродний брат, і я вирішив пранканути, купити йому слабительне, підсипати йому прямо в їду. Іване, ти думаєш про те, що і я? Ну все, слабительне я добавив. І ще сип, Андрію, щоби він підсрався. Іване, а він не то-то? Ну, не то. Та не переживайте, Андрію, все буде нормально. З ним нічого не станеться. Він обсиренькається нормально і все. Давай ще сип. А, ну добре, ще добавлю. Малий, давай уже скоро виходи. Тебе чекає самий великий чопалаха. Ага, конечно, мене ніхто там не тікає. Привіт, Денчик. А що у вас тут трапило? Та сись малий, бляха, вообще вже офігів. Закрився в туалеті, бляха, і сміється з мене. А ти що на мене так позереш? Ой. Ой-ой, ой-ой, що живот заболів? Малий, малий, скоро відкрий двері. Я тебе, я тебе обіжу, просто відкрий двері скоріше. Ага, залазь, і так я тобі і повілив. Открий, Максим, Маклий, відкрий. Ой. Що там? Да так, нічого. Анлюска, а що це за звук був, як будто би бзол... як будто би бзолка прилетіла? А тойка, Максиме, Денчик обосрався. Фу! Тепер тебе можна називати Денчик Обсиренчик.
Підпишись за пацанів. За Максима лайк ти поклади, за батю лайк і колокольчик, якщо ти не пончик. Якщо ти не пончик, підпишись. Якщо ти не пончик, лайк поклади. Якщо ти не, не пончик, нажми на колокольчик.